Ну що, поїмо? Я зробила сьогодні ось такі цукерочки. Це шоколад дубайський. Зараз буду пробувати. Так, донечці, звичайно, теж тримай. Як же без донечки? Вона у нас теж любить дубайський шоколад. Але я буду пробувати сьогодні з пастою фісташковою. Дивіться, ця паста не така рідка, то ложечкою буду пробувати. Ну що, смачного. Угу. Дивіться, скільки начинки. Це смачно? Угу. Тобі смачно?
Угу.
Це, звичайно, дуже солодко. Але й смачно. А мені здається, що навіть тут більше начинки, ніж в самому шоколаді. Знаєте, яка користь в цьому шоколаді? Що 3-4 рази вкусив і наївся. Вигідний. З цим це дуже солодко. Угу. Це друга квіточка. А ні, така сама. Оце друга. Бачиш, які вони великі.
Я хочу
Угу. От я наїлася.